Передусім хотів би подякувати, хто прийшов на семінар тренінг, який стосується алієнації дітей від батьків, що проживають окремо. Питання алієнації в українському суспільстві майже не висвітлюється. І далі в своєму семінарі я про це розкажу. Сам я теж є батьком, який живе окремо від своєї дитини і має проблеми в спілкуванні з ним, в можливості приймати участь в його вихованні, в виконанні рішення суду. От, і е, найважливіше це те, що ця проблема, вона загальносуспільна і, на жаль, е, не, е, не торкається, не розглядається в роботі державних органів, не відображена в законодавчій базі, і вирішення цього питання, воно не існує в сучасному юридичному полі, не піднімається психологами. З другої сторони, це питання достатньо широко висвітлюється в засобах масової інформації, в наукових працях в цивілізованих країнах. От. І, власне, алієнація травмує і дітей, які ростуть разом в суспільстві з одним з батьків, з відчужувачем. Проблема стає гострою тоді, коли суспільство вважає, що це нормально. Нормально, коли дитина ненавидить одного з своїх батьків. В більшості випадків це батько. І, звичайно, по чоловічій лінії виховується нелюбов, в кращому випадку нелюбов або зверхнє ставлення до свого біологічного батька. Цю тему дослідив і підняв, власне, на науковий рівень Річард Алан Гарднер. Власне, він той психолог, який описав синдром відчуження батька, англійською мовою Paternal Alienation Syndrome. Тобто це проблема, яка також була включена в перелік хвороб, є такий міжнародний перелік хвороб, прирівняно до певного психологічного стану. І таким чином почалося вирішення проблеми алієнації дитини від рідного батька, ну, чи, скажімо, матері. Хто ж він був такий? Річард Алан Гарднер народився двадцять восьмого квітня тридцять першого року, помер двадцять п'ятого травня дві тисячі третього року від самогубства. У нього він, власне, і пережив, чого він описував цей синдром, тому що він сам особисто на своєму досвіді пережив е, цю трагедію. Е, ну, зокрема, ви можете прочитати е, тут на слайді, що е, в нього більше ніж сорок наукових е, досліджень, е, більше, тобто книг, більше двохсот п'ятдесяти публікацій. І також він е, приймав участь в чотирьохстах судових процесах, в яких його е, експертний висновок завжди визнавався судом. Тобто е, він мав досить високий авторитет в судовій системі американській. Е, що стосується України, то питання відчуження батька, вона е, не передбачає навіть адміністративної відповідальності. Відчуження батька вважається, більше того, є така досить неправильна практика, коли е, е, один з батьків відчужувач, е, в багатьох випадках це буває матір, каже, дитина не хоче зустрічатися з батьком. І це одна з причин, на яку повинні, власне, реагувати е, якраз органи опіки, е, повинні реагувати інші е, державні органи, які займаються соціальною політикою. Е, власне, дитина, яка не хоче бачити свого батька, при тому, що батько може бути е, в розумінні суспільному нормальним, тобто не пиякою, не наркоманом, але дитина не хоче його бачити, бо другий з батьків вважає, що він поганий. Власне, оце дослідження Річардом Гарднером синдрому батьківського відчуження було, доводило, що відчуження є формою психологічного насильства і психологічної маніпуляції.
Це те, що, власне, я і хотів, значить, з чого я почав розповідь про Річарда Гарднера. Річард Гарднер мав трьох дітей: Ендрю, Ненсі та Джулію, переніс розлучення з дружиною Лі. Ну і, власне, мав гарне почуття гумору. Це йому досить довгий час допомагало в житті. Можна зустріти його лекції в Ютубі. Є лекції, перекладені на російську мову. На українську жодної книги не було перекладено. В Росії видавалося дві книжки Річарда Гарднера. Одна наукова книжка, друга науково-популярна для дівчаток і хлопчиків, як себе добре поводити. Для українського, скажімо так, наукового світу ця книга не перевидавалася, не, ну, жодна книга в українсь-, на українській мові не видавалася. Так само, як не видавалася взагалі, жодна з його публікацій не перекладалася на українську мову. Тобто для е, української науки він залишається терра інкогніта. Ну, начебто вся його праця невідома залишається. Е, от, власне, що можна сказати? Через його особисті проблеми ми взагалі змогли дізнатися, що є такий синдром, що від нього страждає суспільство і конкретні люди. Це відчужений батько і психологічно вимордована, переконана, значить, іншою стороною в тому, що другий з батьків нелюд, там, не знаю, якийсь не такий, поганий. І це розколює суспільство. Це не дає суспільству нормально розвиватися, створює конфлікти, створює е, криміногенні ризики, ризики того, що діти повторять е, долю своїх батьків, е, збільшують е, ступінь соціальної ентропії. Я не читаю все, що тут написано, ви можете, кожен з вас може сфотографувати, власне, і потім перечитати вже в режимі перегляду. Тому ми йдемо далі і поговоримо, власне, те, про що я казав, що Про Укра-, в Україні про проблему алієнації ви не зможете нічого прочитати. В Росії була одна єдина кандидатська дисертація захищена в Державному науковому центрі соціальної та судової психіатрії імені Сербського. І от, власне, одна е, психологиня, е, кандидат медичних наук Русаковська, е, ну, можна сказати, одна єдина, хто спеціаліст е, в Росії на цю тематику. Да? В Україні таких спеціалістів немає. Ну, не тому, що вони не потрібні, тому що ця тема широко не обговорюється, не піднімається, е- і з нею люди просто не ознайомлені. Тобто ця тема не, не є новою в світі, але є абсолютно новою для українського суспільства, для українських психологів. Тобто, ну, якщо ви будете шукати по пошуковому запиту в інтернеті алієнацію, ви нічого не знайдете. На українській мові матеріалів просто немає. Значить, що ж відбувається у нас, якщо ми переведемо все це в соціологію? Зараз іде війна, багато жінок, одиноких матерів, звичайно, без будь-якого дозволу там, батька другої половини виїхали. На це були зрозумілі причини, є загроза життю і дитини, і матері. Формально, формально, звичайно, дитині краще, коли дитина живе в країні, в якій не стріляють, не літають ракети, але дитина живе в чужій країні, їй потрібно адаптуватися, звикнути до іншого суспільства, вивчити іншу мову, зрештою звикнути до нових умов життя. І не завжди це можна сказати, що не впливає на дитину травматично, при тому, що дитина звикла там до своєї рідної домівки, до якихось друзів своїх, до повсякденного якогось спілкування, місцевості. Тобто для дитини це, звичайно, травма. І другий чинник – це те, що часто якраз матері, які виїхали, є такі, що виїхали ще тоді, коли була повна сім'я, знаходять собі інших чоловіків, створюють нову сім'ю і, звичайно, налаштовують дітей, українських дітей, вже проти, проти українських батьків, втрачають свою українську ідентичність, і ми втрачаємо покоління дітей.
Ми, я не можу це, звичайно, сказати, що е, це діти війни, тому що це діти, які виїхали, які тікали від війни. Бо діти війни – це те, що буде вже ті, хто пережив цю війну тут в Україні. А те покоління українців, яке виїхало, є великий ризик того, що вони перестануть бути українцями в інших родинах, з іншим громадянством, і вони можуть ніколи не повернутися в Україну. Що робиться з сторони державних органів, які є законопроекти? Ніяких. Ніяких, які виносилися б на розгляд комітетів парламентських, немає пропозицій не тільки в законодавчій нашій гілці влади, немає пропозицій і в виконавчих органах, тобто все, все це, як кажуть, на тормозах зводиться на нуль. Всі зусилля батьків, які хочуть бачити своїх дітей, вони не знаходять відповіді. А що це означає? Що ця гостра соціальна проблема, вона зрештою негативно позначиться на нашій демографії. Тобто йде активна депопуляція, знижується роль і, скажімо, бажання жити в Україні. От, навіть до батьків, які зі зброєю в руках захищають країну, у дітей, які зараз живуть за кордоном, може виникнути звичайна байдужість, тому що вони живуть з матір'ю, яка вже живе з іншим чоловіком, і е, така жінка може, жінка чи чоловік, да, е, який виїхав, просто зневажає і свою країну, ну і, звичайно, ту, тих біологічних батьків, які залишилися <clears throat> в країні. Е, власне, залишається таке риторичне запитання, а що з цим можна робити? Е, ну, поки що е, хочу, значить, звернути вашу увагу на те, що є певні ознаки, ознаки, за якими можна визначити, що у вашої дитини е, синдром е, відчуження батька. Е, вони сформульовані вже науковцями Американськими, європейськими. Я ж кажу, що в цивілізованих країнах доведено шкоду від синдрому батьківського відчуження. І це, на це суспільство в світі, в цивілізованому світі реагує. В Україні ця проблема не розглядалася, не піднімалася. Я спробую зачитати, щоб трошки, може, навіть і обговорити. Значить, е, перш за все, які оці синдроми? Суперечності висловлюваних дитини факти говорять про одне, його розповідь про батька про інше. Тобто дитина навіть не усвідомлює, що він оговорює, очорняє свого батька. Часто розповідь дитини про батька, що відчужився, звучить немов би з чужих уст. Тобто дитина просто повторює чужі слова. Використовується лексика, інтонації, судження явно іншої дорослої людини. Другий, друга ознака. Дитина має не, непотрібну йому інформацію. Приміром, розповідає про те, як у тата під час шлюбу з мамою були коханки, або що мама хотіла втекти від тата, бо в неї був інший чоловік. Ну, тобто, дитина починає розуміти, верніше, дитині розповідають такі речі, в яких вона просто не може розбиратися. Дитина нападає на батька, значить, в його тексти, тексти його розповіді домішуються вигадані факти. Тобто дитина свідомо вигадує на під впливом відчужувача те, ті ознаки батька, те, що він не робив, заради того, щоб догодити відчужувачу, алієнатору. Значить, четверта ознака. Дитина в явній коаліції з одним з батьків проти іншого. Ну, це, скажімо, теж дуже чітко прослідковується і дуже, дуже добре, скажімо, видно тоді, коли дитина явно підтримує лише одного з батьків. П'ята ознака. Дитина повторює одні й ті самі тексти, слова, сталі вирази, які звинувачують одного з батьків. Шоста. Дитина шпигує за одним з батьків на користь другого. Ну, це вже просто використання дитини і, власне, це не просто травмування, а це Перетворення дитини на знаряддя для того, щоб дитина вже на майбутнє програмувалася робити шкоду другому батьку за, заради то, завдяки тій інформації, яка може нашкодити ну, рі, своєму рідному батьку, який насправді хоче добра. Ну, тій, тій половині батьків, які живуть окремо. Значить, сьома ознака. Дитина з подачі відчужуваного батька зображує себе більш тендітною, вразливою, ніж насправді. Тобто, от якраз той, хто залишається з дитиною, він намагається зобразити з себе жертву. Тобто не той, хто насправді страждає від розлуки з дитиною, а той, хто живе з дитиною, він каже: от мені погано, от мені погано, я бідний нещасний, чи я бідна нещасна, тому що от я з дитиною, а той собі гуляє, не хоче нічого займатися дитиною, а насправді відчужувач просто не дає можливості спілкуватися з рідною душею. Е, далі, восьма ознака. Дитину ставлять в жорсткі рамки для асоціації з одним з батьків. Тобто йому кажуть, ти рідний, а батько це собака, там він вообще там невідомо хто, як він вообще з'явився випадково. Е, значить, і, і от якраз такий теж вираз, ти весь у свого батька, в цю погану породу. Тобто от все, що стосується батька, витравлюється, принижується, е, нівелюється. Е, також є дев'ята ознака – розщеплення. Е, значить, батькові дається спрощена пласка характеристика, і відносини з ним оцінюються досить примітивно. Батько аб'юзер, батя, батько не хоче зі мною займатися. Е, значить, і ця фраза, вона тут має і чужий текст, тобто дитина взагалі навряд чи знає, що це таке за слово. Да? Тобто їй просто нав'язують і термінологію. Е, в той час, як дитина повинна е, там, читати книжки, там щось дізнаватися, їй нав'язують таку ворожу термінологію в відношенні своєї рідної, значить, біологічно рідного батька. Десята ознака. Дитина демонструє обмеження в прагненні бути, в прагненні спілкування з другим батьком та любити його. І, власне, це демонструє, тобто іншим членам суспільства дитина демонстративно показує, що може вдарити батька, може обізвати його публічно. Власне, для того, щоб до, е, допомогти своїй другій відчужувачу, алієнатору показати, що той другий просто е, окремо проживаючий батько не потрібен, що він поганий. І, власне, цю думку часто підтримують органи опіки, так само реагують органи поліції, інші державні органи ставляться до цього, власне, стаючи на сторону відчужувача, фактично психологічного насильника. От, ем... Ну і, власне, тут примітка така, що дитина не винна в цих проявах. Це не ознака того, що вона погана, це ознаки саме синдрому. Синдром – це хвороба, яка має і садистські, виробляє, випрацьовує садистські схильності у дитини, тому що, ну, бити рідного батька, який не хоче надати, ну, якось зашкодити дитині, це вже якраз садистські такі моменти, це хворобливі прояви навіть психозу, можна сказати. От, тобто на це суспільство повинно реагувати. Ну і, власне, я закінчую свій семінар-тренінг. Що можна робити? Необхідна законодавча реакція державних органів. Тобто наші органи опіки, Міністерство соціальної політики повинно систематизувати, власне, практику, про яку я кажу, на основі звернень, які будуть надходити від батьків відчужених, на основі того, що є необхідно, звичайно, публікації про це, наукові публікації, журналістські розслідування. І, власне, це все буде формувати інше ставлення, нове бачення суспільством того, що відбувається. Правильне бачення. Правильне – це коли ми реагуємо на проблему. Ми кажемо, що вона є. В Україні кажуть, що її немає. Не тому, що е, її немає насправді, а тому, що ніхто не, е, не піднімав це на рівень суспільного обговорення, не формував громадську думку. Ну, потрібно написати до всіх профільних міністерств, домогтися запровадження змін в повсякденних процедурах сімейних конфліктів. Немає спеціалістів, немає е, законодавчого, е, законодавчої реакції, значить, проблеми нема. Е, отже, е, наша задача довести суспільству, що ця проблема важлива і що її потрібно якнайшвидше вирішити для того, щоб ми не залишилися без дітей в Україні. Дякую всім за увагу. Всього найкращого. До побачення.